Київ став мішенню масштабної ворожої атаки. Внаслідок обстрілу постраждали щонайменше двадцять сім локацій у різних районах міста. Під вогнем опинилися житлові будинки, навчальні заклади та об'єкти критичної інфраструктури. Як повідомив Віталій Кличко, кількість поранених перевищує сотню. Підтверджена загибель десяти людей серед зруйнованого гуртожиток Національного авіаційного університету. Особливо значні пошкодження зафіксовані у Солом'янському районі столиці. Там є влучання в цивільні об'єкти та житлові багатоповерхівки. Під час нічної ворожої атаки постраждала й Одеса. Ракета влучила в інклюзивний центр, де працювали з дітьми з особливими освітніми потребами. Постраждали сімнадцять людей. Відомо про двох загиблих. Пошкоджено будівлю дитячого садка, розташованого поруч, повідомили в Одеській ОВА. Серйозні руйнування зафіксовано і в історичній частині міста. Будинки понівечені за кількома адресами, досі триває гасіння пожеж. Інформації про загиблих наразі немає. Окрім того, у ніч на сімнадцяте червня російські війська завдали масованого удару по Запоріжжю. Внаслідок атаки пошкоджено багатоповерховий житловий будинок і гуртожиток. Вибуховою хвилею вибито вікна у понад п'ятдесяти помешканнях. Про це повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, також зруйновано близько тридцяти гаражів у місцевих. На щастя, люди не постраждали. У ніч на сімнадцяте червня агресор тероризував і Нікопольський район Дніпропетровської області. Під обстрілами опинилися Марганецька, Мирівська громади та сам райцентр. Ворог застосовував ударні дрони та реактивні системи залпового вогню «Град». Унаслідок атаки пошкоджено дев'ять приватних будинків, три господарські споруди, скутер, кілька автівок. Тим часом ввечері того ж дня російська армія завдала ударів керованими авіабомбами по Новопавлівській громаді Синельниківського району. Масштаби руйнувань наразі ще встановлюються. На щастя, у всіх випадках обійшлося без загиблих і постраждалих.